Доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне дитяче яблучне пюре. Для приготування пюре мені знадобиться кілограм яблук, 150 грам води і 150 грам цукру. Якщо солодкі яблука, можна і цукру не давати, але я трошки дам. Яблука я любі беру, помила їх, тепер буду чистити. І вирізаю серцевинки, ось це насіння. Такими кусками нарізаю яблука. Яблука я нарізала. Тепер додаю воду і цукор. Перемішую і ставлю на плиту. Пюре яблучне зварилося, варила я півгодини. Як бачите, яблука добре розварилися. Тепер я буду збивати блендером. Тепер я буду накладати в банки. Банки в мене чисті, помиті, простерилізовані. Кладаю в банку. І закриваю кришками. Кришки в мене також простерилізовані. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!